дев'яте травня, дорогі друзі, сьогодні. І дуже дощовий день, дуже дощовий сумний день. Такий день, ніби природа згадує, що було дев'ятого травня. Вчора ми згадували про закінчення Великої Вітчизняної війни. Це не просто дата. І ми пам'ятаємо, що скільки, скільки було ті, жаху, скільки країн були втягнені в цю війну, скільки було болю і жахливих історій. Ми зараз можемо тільки щось читати, відео якісь, хтось розказує свої спогади з дитинства, бабусі, дідусі розказували про страшні теж згадки, як люди, люди виживали, раніше було багато дітей, і як люди піднімали без чоловіків, бо чоловіків забирали на війну своїх діток. Мені теж бабуся розказувала, і у них німці стояли в Овручі, десь там стояли німці, і теж було не солодко. Бабусі моєї немає, і дідуся немає. Дідусь воював, в нього була травмована нога. Але він живий, живий, прийшов з війни. Ось багато у нього, я пам'ятаю, цих орденів, медалей. Я була ще маленькою, коли приїжджала на Вінниччину, і завжди роздивлялася ці медальки. Вони такі були гарні, цікаві. Да, я тоді не розуміла, скільки вкладено болю і жахіття в цю медальку, щоб отримати. Це страшна жах. Ну, хто б мог подумати, що знову війна буде, яка зараз у нас. Ніхто не мог навіть це, не знаю, це в голові не вкладається, навіть в страшних снах. Але ж то, що є, то є. Сьогодні теж прочитала тяжкі історії, які були, як маленькі дівчата розказували, як вони працювали на німців, які були німці. Не, не всім везло і били батогами, якщо ж не так щось зробиш. Тоді люди на, в найми наймалися до німців. Страшні були часи, як згадуєш, Боже, люди полуголодні, виживали. Тоді ж було багато діток. Страшні, дуже страшні. Пам'ятаємо, що наші діди і прадіди воювали, все це ми пам'ятаємо. Моєї бабушки Валі Дмитро звали батько. Він загинув, не прийшов з війни. Мабуть, загинув, бо я так пам'ятаю, мені бабулечка розказувала, що Дмитро, він не вернувся. Ось, якось так. Отож, а папин папа вернувся. Ну, він уже, да, старенький, вже помер, його немає. Був старенький, але такі спогади тяжкі.
А ось і веселка, дорогі друзі. Дощик рясний, дуже гарний дощик, і вийшла веселочка. Така краса. Ніби, знаєте, природа сьогодні каже, що сьогодні день дуже надзвичайний. І історію треба пам'ятати, скільки болю було в цей день, і радості, і болю. Треба це пам'ятати і цінити, цінити мир. І його благати, його молити у Бога, щоб наступив мир. Ми дуже благаємо мира і ждемо його. Дай Бог дарує мир.
Веселий.
Веселий. Так, Ксюнечка, давай.
Очень круто. Тоже веселий.
Круто. Тобі було круто, так?
Веселий.
Веселий, дякую. Так, молодчиночки, і ми з вами ознайомимося зараз з піснею, е, яка називається «Дивина». Послухайте уважно. Дивлюсь на світ, і все мене дивує, і неба, неба синь, і вітерець живий, літак на небі стежку, стежечку малює, який же дивний світ і чарівний. Роса, як діамант на травці, до сонця.